Що тобі давати? <laughs> Ще грузить, ну. Чума мала.
Він ти так став, що ти завалишся зараз. На задню ногу опору.
Ну, ти да, тако, вперед трохи. Ну давай.
Та все нормально. Плече вперте, головне, та все.
Плече, да. Готов?
Да.
Алло?
Бачу, як пижа завернуло.
Привіт.
Готов?
Да.
Чуєш, що ти... Чуєш, що ти морожена?
Єс.
Там чуваки диви ходять, блін. Хоч би там не
Десятка.
А ну чуєш, я тобі зараз перезвоню.
ходили, блін, кумарники блін.
Що ти кажеш?
Розряджаєш?
Я не можу, блін.
До кінця.
Я не чую, що ти говориш.
Дави сильніше. Да, в сторону.
Все, открывай.
Це
Ну йой, що ти не ходила на самогон?
самоліквідатори, ні?
Де?
Ні, всі сюди почали різко їхати, да, один раз Давай.
Де ти є?
Да, я.
Чотири.
Та Майдану.
Це ж, це ж першого, кого ми завели?
Де ти є?
Так, Толі, стріляєш?
Бабіч перший.
А, ну то ладно тоді, добре, давай.
Що, ви хочете? То на.
Давай я.
І там.
Тікайте.
Це вже, мабуть, знали десь тут.
Вистрілюю раз, більше не буду.
Андрій.
Так же.
Андрій то такі жуки, вони їздять.
Опять.
Ні, ще завтра.
Що?
Це тої суботи тут були. Це тої неділі.